З'явилась перша офіційна реакція Сполучених Штатів Америки на дикі заяви Путіна про те, що він хотів би бачити в Україні зовнішнє управління під егідою нібито США та ООН, щоб начебто потім провести в Україні так звані демократичні вибори і зрештою з новою владою вже проводити перемовини якісь про мир. Ну, от зрештою з'явилась реакція Білого дому, її озвучила радниця, точніше речниця Держдепу США Темі Брюс. Давайте я її процитую, Олександра. Що ж, так, ми знаємо, що Росія пропонувала тимчасову адміністрацію в Україні, але її не схвалив президент Трамп, і Україна є конституційною демократією, її управління визначають Конституція та український народ. Олександре, як гадаєте, от на фоні е, цих заяв загалом, чи можливо взагалі говорити про якесь припинення вогню, мирні врегулювання, про які говорив і президент Фінляндії е, геть нещодавно, е, до двадцятого квітня або з двадцятого квітня, і взагалі е, наскільки Росію можна посадити після цього за той стіл переговорів?
Ну, справа в тому, що ці ініціативи і ці заяви, які лунають від Росії, вони не є новими, тому що я хочу нагадати, що ще раніше Росія заявляла про те, що в Україні хунта, в Україні, скажімо, нелегітимна влада, немає з ким вести перемовин і так далі. Тобто, коли це потрібно Путіну, він це виймає з якоїсь шухляди і починає на цьому наголошувати. Загалом, загальна стратегія, яку переслідує Кремль, вона, як мені видається, абсолютно очевидна. Вона полягає в тому, що для них і для Путіна особисто неприйнятним є президент України Володимир Зеленський, є неприйнятне його перебування на посаді через безкомпромісність, через принциповість і через, скажімо так, тверду позицію, яку зараз має Україна. В контексті взагалі позиції щодо Росії, щодо перемовин виключно підкріплених силою і щодо неготовності йти на поступки Росії і капітулювати, чого хотів би, звичайно, Путін. І очевидно, що різними способами, різними, скажімо так, кроками Росія робила а, вчинки для того, щоб спробувати делегітимізувати українську владу. Ну, я просто лише нагадаю, що квітень, травень і червень дві тисячі двадцять четвертого року – це був період загострення і пік інформаційно-психологічних операцій російських спецслужб проти України, спрямований на те, що, мовляв, добігав терміну якраз повноважень президента України в травні, спливав цей термін, і потрібно було наголошувати на тому, що влада нелегітимна, що потрібно або проводити вибори, або там, скажімо, вчиняти інші дії. І Росія намагалася під це спровокувати навіть протестні рухи в Україні, дестабілізувати ситуацію внутрішньополітичну. Я хочу нагадати, що в цей період провідні розвідки світу, британська, американська, німецькі, зробили заяви про те, що Росія готує раунд дестабілізацій і потужних ІПСО проти України і європейських країн, в тому числі в проявах гібридної війни. І е, це відбувалося, тобто, що Росія готується до відповідних акцій. І час від часу от воно отак спалахує. Ну, ініціатива Путіна абсолютно ідіотська, <laughs> тому що е, ніхто на це не піде і е, ніхто не буде говорити про те, що зараз в Україні потрібно запроваджувати якусь міжнародну адміністрацію. Міжнародна адміністрація ООН запроваджується на тих теренах, де переважно є громадянський конфлікт, і де, де є безвладдя, де є кілька груп, які конкурують між собою за владу, за те, хто буде виконувати повноваження і владні функції безпосередньо на цій території, але так, але точно це ніколи не притаманно для суверенної держави, де є законно обрана влада і яка прийшла через вибори. Механізм через вільні демократичні вибори, як це відбулося в Україні. Тому е, це просто намагання затягувати процес, це просто намагання накидання якихось умов е, абсолютно неприйнятних. Але ж в цей час що робить Росія? Для чого вони це роблять? Вони це роблять для того, щоб затягувати процес і не запроваджувати режим припинення вогню, пояснюючи це якимось чином Сполученим Штатам. От Путін зробив фінт, а раптом вийде. Раптом я скажу, що я відмовляюся, тому що, мовляв, от не знаю, з ким домовлятися в Україні. Але, перепрошую, ми ж зараз говоримо про стадію, коли треба вирішити питання припинення вогню. На стадії вирішення питання припинення вогню з ким веде перемовини російська делегація в Саудівській Аравії? Зі Сполученими Штатами, з представниками Сполучених Штатів Америки. То вони що, американську владу нелегітимною визнають і кажуть, що там немає з ким домовлятися, чи що? Тому це виключно механізм затягування процесу, виключно механізм спроб дискредитації української влади, вкотре закидування ось цих, скажімо, інформаційних меседжів про те, що президент в Україні, ну і намагання, знаєте, знову ж таки спробувати викликати емоцію у президента США, а ну, на кшталт того, як були дописи, пам'ятаєте, про те, що президент України, мовляв, диктатор там і так далі, і так далі. Але ж потім після цього сам же американський очільник, він спростовував свої слова. Ну, а Путін хоче спровокувати Трампа на емоцію, а раптом зараз вийде. От і все. Але е, на це не пішла жодна цивілізована держава. Е, якщо не помиляюсь, тільки Північна Корея в усьому погоджується із заяв Путіна, вони в усьому там підтримують. От. А так, в принципі, ми ж бачимо, що жодна цивілізована держава на це не пішла і не піде. Більше того, я думаю, що це ще один елемент, на який звернуть увагу в тому числі наші західні партнери і Сполучені Штати Америки, в контексті того, що це все використовується виключно для затягування процесу і небажання припиняти бойові дії, і е, небажання йти на повне припинення вогню. Можливо, до речі, це стане ще й тим, скажімо, елементом, який е, ну, порушить психологічні дедлайни, про які говорить президент США Трамп. Він же ж каже, що психологічний дедлайн є. Можливо, це натисне ще для того, щоб цей психологічний дедлайн надійшов якомога швидше по відношенню до Росії.
Так, про те, що Путін явно хоче затягувати весь цей процес і не готовий до будь-яких мирних перемовин та припинення вогню, говорить як мінімум ще й той факт, що від сьогодні оголошено в Росії черговий призов. Там планують призвати більше ста шістдесяти тисяч призовників. Це найбільша кількість взагалі чоловіків за останні чотирнадцять років. Тобто вони мають закінчити навчання вже до середини літа і зрозуміло, напевно, куди вони всі попрямують після. А ще, крім того, про інформаційні кампанії згадала, до речі, Олександра, що не так давно Центр протидії дезінформації при ер ен бе о українському говорив про те, що зараз на фоні всіх цих мирних розмов про мир, про врегулювання конфлікту буде посилюватися інформаційна кампанія Росії і будуть посилюватися всі ці інформаційні атаки, такі можна сказати. І, до речі, про Центр протидії дезінформації буквально напередодні пан Коваленко, який очіль-, очільнює це, перепрошую, Центр протидії дезінформації, заявив, що росіяни почали активно застосовувати скиди з отруйними речовинами і відомо про декілька випадків за останній час на Куп'янському напрямку. Я пам'ятаю, що вже були так само і загострення цієї історії. Росія постійно використовує хімічну зброю і отруйні речовини в невеликих скидах і таких видах бомби невеличкої на фронті. Скажіть, будь ласка, це також може говорити про ось цю, ось посилення цього накалу такого, посилення ставок і того, що Росія не збирається припиняти війну аж геть?
Ви знаєте, є доволі таки суперечлива позиція насправді, тому що з одного боку так, для Путіна продовження війни – це його збереження при владі. І це взагалі ж екзистенційно важливо для Росії, тому що, як говорив один із ідейних натхненників, зокрема російської агресії проти України, колишній помічник Путіна Владислав Сурков, який не так давно дав чергове інтерв'ю французькому, одному з французьких видань, для Росії це мета. Тобто Росія не може вирішувати внутрішні питання. Для Росії мета і можливість збереження держави в тій формі, в якій вона є, неоімперії, для них дуже важливо продовжувати зовнішню експансію. Інакше тоді Росія не імперія, інакше тоді сенс існування цієї держави на нашій планеті його немає. І тому, з одного боку, так, вони будуть робити все. З іншого боку, Росія доходить до того стану, що їм без припинення вогню буде важко з точки зору забезпечення от подальшого просування і успіхів на фронті. Вони мають певні тактичні успіхи та здобутки. Але, ну, ми ж не ставимо питання, це пропаганда російська може ставити питання про те, що вони до Одеси дійдуть, Херсон захоплять, Запоріжжя і так далі. Насправді, на сьогоднішній день сил таких е, у Росії немає, і українська оборона тримається. Але чи вони відмовились від цих планів стратегічних? Ні. Але для того, щоб їх реалізовувати, їм потрібно буде, зрештою, пауза, яка за розрахунками і за тим, що говорить Головне управління розвідки Міністерства оборони України, ну, може, вона їм буде потрібна і може наступити ближче до кінця року. Тобто дві тисячі двадцять п'ятий вони заклали, що можуть воювати, але для проривів на фронті нема можливостей. Тому Росія хоче е, припинення вогню, вони були б зацікавлені. Єдине, що Путін під це хоче нав'язати значні поступки, на які мала би піти Україна, щоб він міг для себе це задекларувати вже як проміжну значну перемогу. Але оскільки ворог не може досягти зараз значних проривів на фронті, вони задіють різні засоби. Ну, по-перше, вдаються до е, терору відвертого проти цивільного населення, завдаючи практично щоночі ударів по українських містах цивільних. Те, що не було, там, скажу, за минулу добу атаки, так, дронової, ну, це ж не свідчить про те, що Росія відмовилась від своїх цілей. Це погодні умови, це те, що їм потрібно підвести додаткові дрони, змінити пускові майданчики, провести певні там технічні заходи, але це точно не пов'язано із тим, що змінилися якісь цілі та наміри глобальні. І фронт, якщо ми говоримо про фронт, то ворог постійно застосовує, от якраз доволі таки часто вони роблять скиди із речовинами, які, ну, використовуються, наприклад, для розгону демонстрацій мирних чи боротьби там з якимись масовими заворушеннями в різних країнах світу. Це, як правило, сльозогінний газ, який вони використовують, він доволі таки потужний. Мета, для чого це використовується, при таких скидах ворог думає, що вони можуть фактично наших бійців змусити покинути захищені позиції, змусити вийти з бліндажів і потім вражати. Ну і плюс це отруєння, звичайно, дихальних шляхів. Треба розуміти, що значна консистенція цих газів, вона може призводити до дійсно отруєнь дихальних шляхів. А, і, ну, скажімо, це потребує лікування, це потребує певного відновлення. Тому вони це використовують.
Все частіше ми бачимо, що ці сльозогінні гази чи нервово-паралітичні, вони розбавляють там певними домішками, сполуками хімічними для того, щоб їх робити більш, скажімо, шкідливими. Це не є в класичному розумінні те, що підпадає під кваліфікацію як хімічна зброя, але це елементи, які використовують хімічні речовини та сполуки, і є, звичайно, загрозливими для нас.